Golf 7, європеєць. Ось така чудова магнітола, на якій відображається і парктронік, і багато ще чого. Але хочеться більшого. За допомогою знімачів виймаємо другу половину магнітоли і від'єднуємо роз'єми. Знімаємо нижню накладку. Маємо основну рамку з повітроводами і від'єднуємо роз'єм. Зміщуємо фіксатори і виймаємо магнітолу на себе. Від'єднуємо роз'єми. На нову рамку перенесли повітроводи. Знімаємо стойку. Будемо розміщати мікрофон і антени. Розібрали обшивку багажника, від'єднали роз'єм з плафона і виймаємо його. І сюди будемо реалізовувати фонарик з камерою. Старий плафон ледовської підсвітки, новий плафон з камерою. Встановили камеру ось з плафончиком. Зробили з'єднання через тюбінг, провели в салон і довели до магнітоли. Змістили мікрофон, розмістили антени і дотягли це все до магнітоли. Ставимо стойку на місце. Бардачок випустили слоти під USB та SIM-карту. Зробили останні комутації, повертаємо планшет на місце. Вставляємо кнопку. Повертаємо на місце. Закручуємо один саморіз знизу. Повертаємо нижню рамочку. Отриманий результат. YouTube. YouTube Music. Waze. Камера зворотнього вигляду з динамічними лініями та відображенням парктроніка. Дякую за увагу.